І так, всім привіт, на зв'язку Нестор. Дивіться, яка дуже цікава Lamborghini, прямо з фільму Волк з Уолл-стріт. Дуже цікава, але до чого я це кажу? Хто не дивився, Волк з Уолл-стріта віднайшов спосіб заробляти кошти не в звичному розумінні людей, що дозволило йому купувати все, що він заво-, все, що він хотів, і вийти на новий рівень доходу. В принципі, тим самим зараз ми з вами будемо займатися. Але нікому дзвонити ми не будемо. І так, що ж ми таке будемо з вами робити і в чому взагалі суть? А, дивіться, зараз в мене проходить челендж, де я заробляю майже з нуля а, до, до автомобіля за десять днів. А, я закидав один мільйон гривень, тобто це були кошти, які а, я закидав в оборотку для того, щоб заробити більше. Звичайно, ви можете, в принципі, всю цю схему, яку я зараз проворачую, повторювати зі своїми балансами. Тобто можете там тисячу гривень, можете десять тисяч, як завгодно. В принципі, немає ніякої різниці, просто буде змінюватись ваш дохід. Ітог, я а, вже в середу, тобто через вісім днів, майже вже дійшов до трьох мільйонів, тобто мені не вистачало а, сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень і все. Я б заробив два мільйони гривень за вісім днів. Але, на жаль, в мене произойшов злив, я злив майже лям і потім в п'ятницю дійшов знову до двох мільйонів. Зараз мені виходить, залишається заробити лям для того, щоб виконати свій челендж і купити автомобіль. Ми будемо працювати по моїй схемі, я її показую абсолютно безкоштовно, просто через те, що я зараз набирав аудиторію і хочу, щоб люди заробили кошти, зрозуміли, що все чітко, круто, підписались на мене і далі зі мною рухалися. Далі я вже буду якось монетизувати свій канал. Але зараз все безкоштовно. Працювати можна як з комп'ютера, як з телефону, як з ноутбука. В принципі, неважливо. Багато людей з відгуків працюють з телефону і все у них окей. Тому все, для роботи вам знадобиться, я рекомендую тетрадку, де ви будете писати, ой-ой-ой, якийсь свій план і так далі. Також рекомендую а, гарне під'єднання до інтернету, позитивний настрій і саме уважно це гарно мене слухати. Тому що зараз ми з вами почнемо заробляти кошти і побачимо, скільки ми заробимо за сьогодні, якщо, в принципі, заробимо. Надію, що все буде окей, тому що новий тиждень, зараз понеділок, і потрібно зробити багато-багато капусти. Тому все, на зв'язочку був Нестор. Ми з вами перемикаємося вже за комп'ютер, тому дуже уважно слідкуйте. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там вже більше ніж десять тисяч людей. Все, па-па.
Я пишу ці картини голосом на трасі полоси і знов ховаю пустоту цей сигаретний дим. Стараюсь промовчати, та виходить голосно.
І так, дивіться, ми вже з вами за комп'ютером. А сама суть схеми, я хочу, щоб ви зрозуміли, що тут немає нічого складного, як це здається на перший погляд. Звичайно, тут є математика, об'єктивність, розрахунок і так далі, і так далі, і так далі. Але в цілому, якщо ви додивитесь ролик до кінця, то вам все буде зрозуміло, і ви будете розуміти всю грань від А до Я, що я вам намагаюся донести. Дивіться, в мене є така схема, її повністю можна почитати в мене в телеграм-каналі, посилання на нього залишу в закріпленому коментарі, але зараз все одно ми це з вами будемо проходити від А до Я. Дивіться, я працюю з двома сайтами. Перший – це Binarium, основний брокер ключовий, де ми будемо заробляти. Другий – це Investing, це сайт, який буде давати нам інфу. Приставка ру – це просто мова, якщо що, на якій відображається сайт. Ви можете прибрати ру, і у вас відчиниться на англійській мові, але я думаю, що вам просто буде зрозуміліше на англійській, ой, на російській, чим на англійській.
Ключове, ви можете обирати два будь-які сайти. Тобто замість Binarium можете обрати будь-який інший брокер. Головне, щоб там було а, валютні пари, головне, що там було. Тобто Бінанс, Bybit і так далі не підійде. Я працюю саме з цими двома сайтами, якщо ви також оберете їх, а, тому що, ну, я їх обрав, тому що вони перевірені, я вже більше року на них працюю, і все чітко. Якщо що, залишу посилання на ці два сайти в закріпленому коментарі. А, також подарунок просто від мене. При реєстрації на Binarium вводьте бонус дев'ятсот одинадцять, тобто натискаєте мене партнерський промокод, і він дасть вам плюс сто відсотків на перше поповнення. Я також вводив цей код, це прикольна штука, типу ви закидаєте тисячу гривень, але якщо ви вводите цей код, то вам на баланс зачисляється ще плюс тисячу гривень. Тобто такий бонусний подарунок. Ось тому так. Нагадую, що посилання на ці два сайти я залишу в закріпленому коментарі. Як зареєструватися в даному випадку на Binarium? Ну, звичайна реєстрація на сайті, нічого складного немає. На інвестингу реєструватися не потрібно, тому що це просто ось такий от сайт. І все, він просто відчиняється, як він відчиняється, все. І так, погнали тепер до самої схеми. Після того, як ми зареєструвалися з вами на Binarium, у нас відкривається ось такий графік, у вас він, скоріше за все, буде ось такий, але ми змінюємо для удобства на Candles, тобто на свічний графік, тому що свічі несуть собі більше інформації. Повторюю, дивіться, вам зараз не потрібно знань в трейдингу для того, щоб заробляти кошти, бо зараз я вам все поясню. Дивіться, як починається торгова сесія. Оп, зайшли, відкриваємо тут, натискаємо сюди зліва, бачите, на такий квадратик. А, давайте я вам покажу, як поповнювати і виводити кошти, бо це дуже щепетільна тема. Натискайте на аватарочку, в мене аккаунт віп, баланс два ляма, не лякайтесь, ну просто я вже давно. Натискаєте кнопку Make a Deposit, тобто внести депозит. Поповнювати можна картою, криптою, як завгодно. Я поповнюю зазвичай криптою, але ви можете картою. От і все. Вводите точно так же аватарка, withdraw, тобто вивести кошти, і точно так же можна виводити. Відразу скажу, для того, щоб виводити кошти, потрібно верифікувати свій профіль, підв'язати номер телефону, електронну почту і завантажити документ, тобто паспорт чи водійське, водійське посвідчення. Чому це робиться? Щоб біржа розуміла, що ви реальна людина, не фейк, і, впрочем, на всіх біржах, навіть на Бінансі, на Bybit і так далі, потрібно верифікувати свій профіль для того, щоб ви там не займалися відмиванням доходів і так далі. Тобто це звичайна процедура. Після того, як ви завантажите паспорт, то ви зможете вже виводити кошти без ніяких питань. В принципі, все. А тепер погнали до самої схеми. Зліва вверху, вгорі, напроти лого Binarium є ось така от C A D J P Y, умовно. У вас тут буде будь-яка інша валютна пара. Ми натискаємо просто сюди. Заходимо в фільтр і для удобства ставимо currency pair, тобто ми в фільтри сортируємо лише валютні пари і обираємо, я рекомендую від, дохідність вісімдесят відсотків, ми працюємо з лівим стовпчиком. Давайте ось, наприклад, U S D J P Y валютна пара. Натискаємо ось сюди на вісімдесят один відсоток, натиснемо. У нас відкривається графік. Що ми робимо далі? Далі, далі ми переходимо на інвестинг і запам'ятовуємо назву валютної пари, яку ми, яку ми обрали, тобто U S D J P Y.
Заходимо на інвестинг і пишемо просто U S D J P Y, тобто назва тієї валютної пари, яку ми з вами обрали. Зайшли, у нас відкрився графік, натискаємо Technical, тобто технічний аналіз. Далі натискаємо одна хвилинка. Бачите, у нас відкрилось, пише тут у нас hour, тобто одна година. Ми натискаємо одна хвилина. Strong buy – це означає, що інвестинг каже нам, що зараз графік на U S D J P Y піде вгору. Тому ми заходимо на бінаріум, обираємо суму угоду, в моєму випадку це буде сто тисяч гривень, десять відсотків від м-, п'ять відсотків від мого балансу і натискаю стрілочку вгору. До речі, графік, ось тут бачите, пише тридцять секунд, ми можемо поставити на п'ять секунд. Це у нас буде детальніший графік, тобто період відображення одної свічі буде п'ять секунд. Ми можемо поставити з вами на п'ять хвилин, і графік буде прям дуже такий детальний, далеко, можемо за великий проміжок часу подивитися. Але якщо ми торгуємо на короткострокових угодах, ми натискаємо п'ять секунд, щоб нам було більш видніше. видніше. Ітог, що зараз сталося? Зараз ми поставили з вами сто тисяч гривень на те, що графік U S D J P Y піде вгору. Якщо він дійсно до ось цього моменту буде вгорі, ми заробимо з вами вісімдесят одну тисячу гривень, тобто вісімдесят один відсоток від нашої суми угоди. Чому ми зайшли вгору? Дивіться, бачите, тут у нас є два значення на інвестингу. Це Strong Sell і Strong Buy. Strong Buy означає, що графік по, на думку інвестинга, на U S D J P Y буде йти вгору. Якщо ми бачимо тут Strong Sell, це означає, що на думку інвестинга графік буде йти вниз. На чому ми заробля-, заробляємо? Sell, Buy і Neutral нам не підходить, тому що це не стовідсоткові, так би мовити, значення. Звичайно, ці значення також не стовідсоткові, але в будь-якому випадку вірогідність більша. Давайте дивитися, що у нас проходить на бінаріумі. І зараз на бінаріумі у нас перша угода, перша моя угода за понеділок. За це відео, скоріше всього, зачиняється плюс, тому що графік вгорі, він вище, ніж наша точка входу. І ми з вами тільки що заробили вісімдесят одну тисячу гривень. Давайте відкриємо калькулятор і будемо писати, скільки ми заробили. Плюс вісімдесят одна тисяча гривень. Потрясно. Давайте тепер оберемо будь-яку іншу валютну пару, просто так, для того, щоб ви розуміли. Давайте оберемо ю ес ді кей. Хоп. Відразу скажу, да, може виглядає все легко, але навіть по цій історії іноді є мінуси, розумієте? Тому я рекомендую ставити один-три відсотки від вашого депозиту для того, щоб мати кошти на прикриття. Умовно зараз, ну, пише нейтрал, бачите, нейтрал на євро ю ес ді кей нам не підходить, тому беремо другу пару. А може бути таке, що угода заходить в мінус. Коли угода заходить в мінус, а нам необхідно перекривати. Ми перекриваємо за рахунок того, що ставимо суму ставки ікс два. Тобто, якщо ми ставили там тисячу гривень, у нас заходить мінус, ми ставимо дві тисячі гривень для того, щоб перекрити і заробити. Так, Strong Buy ю ес ді C H F. ю ес ді C H F Strong Buy ставимо сто тисяч гривень на те, що графік у нас піде вгору. Дивіться, якщо зараз, наприклад, угода йде в мінус, ми з вами програємо, це буде означати, що ми ставимо далі двісті тисяч гривень і далі вже заходимо в валютну пару. Якщо у нас і другий буде мінус, тому ми з-, я раджу взагалі робити перерву на п'ять-десять хвилин і змінювати валютну пару. І далі вже ставити так, щоб вийти в нуль, чи трошки заробити, розумієте? Якщо і третя угода в мінус, тоді, ну, я раджу взагалі там вже годинку-дві десь посидіти чи повернутися в інший день і так далі. І тоді вже далі продовжити відбивати. Тобто, розумієте, Хочешь мира, готовься к войне, понимаете таку фразу? Тому, в принципі, для того, щоб заробляти, не потрібно ставити там п'ятдесят відсотків, сто відсотків від балансу. Я ставлю в даному випадку п'ять відсотків від балансу і розумієте, що я, мій баланс, так би мовити, при таких ставках переживе досить багато мінусів. Плюс в мене зараз агресивна торгівля, тобто п'ять відсотків це, можна сказати, агресивна торгівля. Я взагалі рекомендую ставити там два відсотки від балансу, ну максимум три, розумієте? Тому така ситуація. Дивіться, зараз у нас угода, скоріше за все, хотів сказати, не зайде, але походу і, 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 і останні секунди, да, на жаль, не зайшла. Окей, що ми робимо? Далі ми ставимо двісті тисяч гривень, тобто ікс два, і знову я заходжу на те, що графік у нас піде вгору. Все, тобто я зараз вже поставив, бачите, двісті тисяч гривень на те, що графік піде вгору. Зараз а, у нас баланс, а, наш саме дохід мінус сто тисяч. Тобто мінусуємо зараз за це відео, ми в мінусі на дев'ятнадцять тисяч гривень. Але якщо ця угода з вами зайде, ми заробимо плюс сто п'ятдесят, а, сто п'ятдесят вісім тисяч, плюс сто п'ятдесят вісім тисяч. Я нажму дорівнює тільки коли вже угода зайде в плюс. Тобто, якщо зараз ця угода зайде в плюс, ми з вами заробляємо сто п'ятдесят вісім тисяч гривень і зараз побачимо, скільки чистими ми з вами заробимо за це відео. Звичайно, якщо угода зайде, тому що, а, бачите, графік пішов вгору, а далі він пішов вниз. Тобто, дивіться, ця, а, оскільки це челендж, я показую, і в цілому я показую все, як є, і всі реально. Бачите, як зараз він дуже сильно обідно а, пішов вниз, хоча пішов вгору. Це ми з вами зловили тільки що два мінуси в ряд. Нічого страшного, таке буває, все, бум, злили, окей, мінус двісті тисяч, па, дуже, дуже погано. Але нічого страшного, оскільки я в себе в влозі показую від А до Я все як є. Тому, в принципі, розумійте, що е, ніхто вам на Ютубі і в цілому е, не покаже, тому що всі продають якісь продукти, всі щось таке роблять і так далі. StrongBuy досі пише, але я все показую, як є, від А до Я, тобто всі угоди свої, плюсові, мінусові, ви це можете бачити, перевіряти, подивитися всі мої ролики, тому я завжди показую все, як є. Тому не думайте, що це прям кнопка бабло, тому що, звичайно, це кнопка бабло, але м- без мінусів немає плюсу, розумієте, для того, щоб заробляти, потрібно іноді щось віддати. Тому таким чином, зараз я вже поставив чотириста тисяч гривень, якщо зараз ця угода зайде, то я зароблю плюс триста шістнадцять тисяч гривень плюсу, і в мене дохід, а, зараз побачимо, скільки складе. Я вже думаю, що ця угода вже зайде, оскільки це третя. В ідеалі б зараз було змінити валютну пару із D Ч Х Ф, але я побачив, що, в принципі, должно заходити, і да, потрясно заходить. Все, дохід за це відео дев'яносто сім тисяч гривень. Окей, йдемо далі. Давайте знову новому інвестінг, відкриємо одну хвилину. Давайте залишимося на U S D C H F. Strong Buy далі, далі пише, тому я знову таки ставлю сто тисяч гривень на те, що графік піде вгору. А, уп, І зараз будемо наглядати з вами. Якщо зараз на U S D C H F знову буде мінус, тоді вже змінимо валютну пару, тому що а, пара дійсно, типу, відпрацьовує, бачите, так собі то вгору, то вниз, в принципі, вона дуже не сильно стабільна. Але побачимо, що зараз буде графік, в принципі, зараз пішов трошечки вниз. Хоча, напевно, я зроблю ще одну угоду на U S D C H F вгору, за рахунок того, що тут у нас вже є лінія така супротиву, тому я навіть від неї, тобто підтримки, тому я навіть від неї зайду на двісті п'ятдесят, давайте зайду від цієї лінії. Якраз у нас на інвестингу сигнал вгору, я відкрив ще одну угоду на двісті п'ятдесят тисяч гривень. І все, і в принципі, давайте далі дивитися. Хоча у нас графік, дивіться, він пробиває, пробиває, іде вниз, іде вниз, іде вниз. Ну зараз побачимо, я чомусь впевнений, що на двісті п'ятдесят зараз буде велика свічка і зайде. Тільки що ми з вами знову пішли в мінус на сто тисяч. Бум, да, така сьогодні торгівля цікава, то плюс, то мінус. Ну, я думаю, це все просто за рахунок того, що ми обрали іншу валютну пару, U S D C H F, у нас тільки що по першій угоді все було окей. Тобто є такий момент, коли валютна пара починає, так би мовити, бавитись і не вгору, не вниз. Для того, щоб заробляти фіксовано, ва-, у вас має бути стояти план на день, скільки ви хочете заробити і так далі. Тобто у мене це зараз на даний момент челенджу, це план двісті тисяч гривень на день, тому я зараз, в принципі, за, за відео намагаюся заробити двісті тисяч гривень і після того вже завершувати торгівлю. Плюс я показую без ніяких вирізок, обрізок і так далі, тобто все як є. Тобто кожну угоду я свою показую, а, від А до Я, Т Д, Т Б, тому, м, розумієте, да, скоріше за все у нас і ця буде. Хоча дивіться, як сви-, а ну, ставте, ставимо, ставимо ставки, да? Ставимо ставки. Плюс чотири, чотири, сім, п'ятсот. Плюс, дивіться, охренеть, я кажу, як є, нам пощастило. Нам пощастило, тому що свіча потім закрилася вниз. З дев'яносто сім тисяч п'ятсот у нас а, прибутку, хоча ні, не дев'я-, не дев'ять, не стільки. У мене був баланс, а, у мене був баланс до того, як я записував, два, нуль, три, а, вісім, п'ять, один, три. У мене був такий баланс. Зараз він, а, два, два, три, три, нуль, один, три. Тобто ми заробили з вами сто дев'яносто чотири тисячі гривень. Цікаво, цікаво, окей. Але ми заробили їх на удачі. Я не хочу на удачі завершувати, тому давайте відкриємо іншу валютну пару. А от джі пі ю, наприклад. І перейдемо, подивимося, що там у нас воно, а, взагалі буде писати. А, тому що тільки що на U S D C H F ми хоч і заробили, але це була удача. Давайте тому залишимо на впевненому. Strong buy Binarium сто, сто тисяч, давай сто тисяч, давай сто тисяч. Бум. На A U D G P U. Ай-яй-яй, а, ні, встиг в гарні, ну плюс-мінус в гарній точці зайти. Йоу, дивіться, як зразу, відразу виросло. У нас виходить плюс сто дев'яносто чотири п'ятсот, а не мінус сто дев'яносто чотири п'ятсот плюса в нас. Якщо зараз угода зайде в плюс, то буде прибутку плюс сімдесят дев'ять тисяч гривень ще. Давайте почекаємо, подивимося і нажму до рівня тільки якщо буде, буде плюсик.
В принципі, A U D J P Y має заходити вгору. Давайте поясню чому. Тому що також мо-, мож-, можна ще знати тех-, технічний аналіз для більш прибутку, але не обов'язково. У нас, дивіться, тут а, виходить прапор бичий, який свідчить о тому, що графік буде йти вгору. Давайте я зміню колір на білий, щоб було більш зрозуміліше. А, ну, ви зрозуміли, да? В принципі, зараз чорний, не дуже видно, але ось так, ось так. Тобто такі у нас максимуми, ось мінімуми, і графік звідси має стріляти вгору. Тому по технічному аналізу у нас також має бути ріст вгору, і так, в принципі, і проходить. Зараз нажму дорівнює, і, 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 і бум! двісті сімдесят три тисячі п'ятсот гривень за це відео. Я навіть не знаю, скільки воно длиться, напевно, хвилинок десять, і за десять хвилинок ми заробили з вами двісті сімдесят три тисячі гривень. Тобто все перед вами, я можу зараз натиснути і вивести абсолютно всі кошти. А, вивід я вам показував вже мільйон раз, але на цей раз я буду виводити кошти, коли в мене вже буде три ляма, тобто зараз мені немає сенсу, оскільки челендж мій ще не завершився. Але вивід я показував в телеграм-каналі двісті раз від А до Я, в інших роликах на ютубі, і взагалі від самого початку шляху я виводив сімдесят тисяч доларів. Я з тисячі доларів за рік дійшов до сімдесяти тисяч доларів, так що з виводом все чітко, немає ніяких підводних камнів, по крайній мірі, на брокері Binarium, де я торгую. Як буде на тому, як ви оберете, я не знаю. Не попадіться на якісь хірове, якщо що. Тому так, всім дякую за відосик. Заробили непогано, двісті тринадцять тисяч, а, двісті, двісті сімдесят три тисячі, тому порядок. Все, підписуйтесь на телеграм, нагадую, що посилання на всі сайти в закріпленому коментарі. Па-па.